Друзі, добрий день. Приїхали на коп покопати. Отаке гарне місце КР. І в мене перший сигнал. Не повірите, але знову хочеться плакати. Іконка КР зломана. От така. Була б гарненька, ціленька, але щось останнім часом мені попадається лом.
Включаюсь тоді, коли щось є. Виїхали ми на КР-ку випадково. Місце цікаве, ям дуже багато вже, але була ямка, і я вирішив перевірити сигнал. Слабенький такий сигнал, і дивіться. Ось він, лялечка лежить малесенький. Правда, трішки гнутий, але то таке. Але вже є. Початок гарний. Елітка робить своє. Пішли далі. Вон, дивіться, була якась красива, гарна штука. Можливо, це шматок амулета та топорика чи що. Чи частина чогось іншого, але дуже гарна була річ. Не гаємо часу. Ходити годинок 4 у нас є, тому пішли далі. Продовжуємо знаходити шматочок браслету відломаний, витий. Ось так. Ось так. Поруч є ями, поруч сліди, але і сигнал був VDI 5-6. Ось так. Відос, думаю, буде цей коротенький, але можливо з цікавими знахідками будемо дивитися. Ось такий, друзі, шматочок браслету. От. Вон там мама копає. Ось так. Ну що, пішли далі. А ось і гудзик гирька. Ось і гудзик гирька. От. Маленькі дрібні сигнали є, великих поки немає, але ми ходимо. Ми ходимо. А, ось, друзі, якась навіть монетка попалась. Здається, навіть срібло і здається, навіть середньовіччя. Да. Да. Ще й цілітка. Ще й Сігізмундик, дивіться, дивіться.
Це чи грошик, чи щось таке, поки погано видно, але стан супер. Супер, супер, супер. Ну що ж, погнали далі. Да, щось, друзі, довгенько нічого нема. Але ось виліз якийсь царик, який поки не бачу. Зараз скажу, трішки терну. Цариків вже не шкода. Це. Поки не бачу, секундочку. Ще поки не бачу. А тут видно орел. От. Коротше, щось таке. Ну, краще, ніж нічого. От. Там ще маленьку вислу підняв, але вона зализана і дуже маленька така по формі, як, ну, по розміру, як торгова пломба, тому ось таке. Ходити залишилось годинку, ще ходимо. Може, щось буде ще. Підходимо до мами, каже, якась штука.
Да, диви, яка цікавенька.
Так, що там?
Мабуть, обломана, да?
О, так це ж навершя булавки. Ще й в емалях?
Да, там щось є.
В емалях. І он навіть позолотка трішки он видно на білій емалі.
Ну, я не хочу терти сильно.
Не три. Клас.
Ну, оце нила-нила, бо нічого ж не знаходжу.
Приємна штука. Трішки, звісно, підломана голка, але круто, круто, круто.
Да, ось тут, мабуть, було.
Треба буде помити, подивитись. Це супер.
Угу.
Оце приємна штука. Ну, клас.
Ну, хоч, да.
Ще трішки походимо. От, гарно. Гарно. Трішки ще походимо. Супер, вітаю.
Дякую.
Йдемо далі.
Так, завершуємо, трошки походили. Декілька знахідок було. Вже до машини йдемо. Ось у мене маленьке пряслиця випало. Малесеньке таке. Така знахідочка.
І знову вітаю, друзі. Ось кольорові сигнали, які ми назбирали. От їх так чимало, навіть більше можна було зібрати. От навіть ще одну знахідку сюди покладу. От, з цікавих знахідок. Брав шматок проволоки, думав, мідна проволока. Відмив, виявилося, що срібло. Срібло, і це, мабуть, теж частина якась браслету. От, срібного, чи кільця, чи щось таке.
Потім пряслице, царик виявився копійка Олександрівська, пару гудзиків, потім хрестик маленький. Цікаво те, що він, це заготовка. У вушку немає дірочки отвору. Частина хрестика, затерта торгова пломбочка, частина свинцево-олов'янистого топорика амулета. Крутий був, на жаль, тільки частина. Частина іконки, це мама перша її була знахідка на відео, частина іконки. Дуже шкода, ломана. Частинки браслетів, але саме цікаве ось. Саме цікаве це частина заколки булавки Київської Русі, перегородчаті емалі, і там навіть, якщо придивитись, можливо, зараз спробую, погано видно, там є вкраплення золота і троячок. Я думав, то гріш, але це троячок. Троячок Сігізмунда, зараз я переверну. Той, що нечастий, 1588 року. Ось такий. В принципі, стан доволі непоганий. От, але якийсь він дивний, якісь криві он цифри, якісь криві букви, якось так незрозуміло. Але прикольний, приємний. Ось такі от у нас були знахідки. Так що до нових зустрічей, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.